Тайно являющи, и животворящи
Чесного, Пресвятого, Пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Розпочинається обряд посвячення на диякона.
За волею Божою та діянням Пресвятого і Животворящого Духа і за благословенням блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Стефана і боголюбивого єпископа нашого Кир Василія переводиться благоговіння і піддиякон у дияконство повели йому, Владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, і духом його уст вся сила їх.
Благослови його, Владико святий.
Нехай благословить його Господь Бог з Сіону, нехай побачить блага Єрусалиму у всі дні життя свого.
Помолися за нього, Владико святий.
Дух Святий зійде на нього, і сила Вишнього осінить його.
Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші.
Так само. Бедреник руку і ремено. Христос посеред нас. Так само Так само. Бедреник руку.
Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвала і мучеників радосте, їх проповідь, Тройця єдиносущна.
Христос посеред нас. На бік, на бік, на бік. Трошки я посередині.
Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвалою мучеників
На одне, на одне, на праве. На одне, на одне. Отче, ви будете, Господеві помолімося,
І правові, Тройця єдиносущна. Ісая ликуй, Діва мала в утробі родила сина Еммануїла, Бога й чоловіка, Восток ім'я йому, його величаючи, Діву блажаємо.
Ісаїя ликуй, Діва мала в утробі і родила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, Восток ім'я йому, його величаючи, Діву ублажаємо.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного піддиякона Олександра в дияконство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Господи Боже наш,
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти у своєму провидінні, незбагненною Твоєю силою щедро зливаєш Святого Духа на тих, що мають бути служителями і трудитись для нетлінних Твоїх таїн. Ти сам, Владико, збережи і цього Олександра, якого Ти благоволив через мене поставити на дияконську службу, щоб він з усякою побожністю і чистим сумлінням додержував тайну віри. Подай же йому і ласку, що її ти зволив дарувати на виконування цієї служби первомученикові твоєму Стефанові, як першому з усіх тобою покликаних. Ти і за твоїм уподобанням сподоби його, щоб він добре виконував даний йому ласкавістю твоєю чин, бо ті, що добре послужили, придбають собі знатний чин, і покажи досконалим слугу Твого у всьому. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І виходиш перед царством.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих церков Божих, з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За архієреїв наших, Стефана, Кир Василія, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки їх рук, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слугу Божого диякона Олександра, нині поставленого, і за спасіння його Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб милостивий Бог наш дарував йому чисте і бездоганне дияконство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже, Спасителю наш, Ти нетлінним своїм голосом закон служіння для Твоїх апостолів установив, і первомученика Стефана першим дияконом вибрав, і самого себе найпершим виконавцем дияконського служіння проповідував, як у святому Євангелію Твоєму написано: коли хто з вас хоче бути першим, нехай буде вам слугою. Сам, владико, цього слугу Твого Олександра, якого Ти сподобав увійти в дияконську службу, сповни приходом Твого святого і животворного Духа всякої віри, любові, сили і святості, бо не від покладення моїх рук, але завдяки наявності багатих Твоїх щедрот дається благодать тим, що в Тебе достойні. Нехай же ж і цей, бувши вільним від усякого гріха, стане неповинним перед Тобою і прийме правдиву нагороду Твоєї обітниці, бо Ти Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Аксіос!
Аксіос, Аксіос,
Аксіос!
Аксіос, Аксіос,
Аксіос!
Аксіос, Аксіос,
Посадити можна.
Аксіос, Аксіос,
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний і духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і мир для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі, в покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богому віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю й щедротами, чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Перебуваючи силу могутньою Твоєю рукою подав нам пречисту Твою Твою чесну кров жить нашим людям. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному.
Будьмо уважні.
Святе є святим. Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога, на славу Бога Отця. Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його в вишніх. Алілуя, алілуя,
Вірую, Господи, і сповідаю,
Що ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
До причастя будемо приходити тут впереді, біля іконостасу. І я прошу, щоб приходили причащатися ті, що сповідалися. І взаді потім будуть так само проходити зі святими тайнами, то буде причащати.
З вірою приступім.
Благословенне ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Тобі, Боже, світла темнота зникає, в тобі є Смерть уже безсила,
Чесного, Пресвятого, Пречистого Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божа на відпущення гріхів твоїх і на життя вічне. Чесного, Пресвятого, Пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається. Раба Божа на відпущення гріхів твоїх і на життя вічне. Амінь. Чесного, Пресвятого, Пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Раба Божа, на відпущення гріхів твоїх і на життя вічне. Амінь. Чесного, Пресвятого, Пречистого, тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається. Раба Божа, на відпущення гріхів твоїх і на життя вічне. Чесного, Пресвятого, Пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається. Раба Божа, на відпущення гріхів твоїх і на життя вічне. Чесного, Пресвятого, Пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається.